Миколай Чудотворець завітав до мистецького храму. Одноіменний благодійний фестиваль зібрав обдарованих дітей з усієї України на гала-концерті. В Івано-Франківську він відбувається вже всьоме. Учасники фестивалю – соціально незахищені діти. У нинішній час розбрату міжнародний творчий проект досить актуальний, запевняють організатори мистецького храму.
Як би політики не гралися вже тепер навіть у війну справжню, все одно Україна є цілою, цілісною, суверенною державою, яка знаходиться в центрі Європи, і ніхто нас ніколи не зможе роз'єднати.
Хрещеним батьком мистецького храму по праву називають донеччанина Тимофія Нагорного. П'ять років поспіль меценат підтримує цей мистецький проект. Вважає, під час війни скасовувати творчі заходи не варто, адже вони потрібні дітям, які болісно сприймають дорослі війни.
Собрали представителей со всей Украины, талантливых детей, с малообеспеченных семей, с многодетных, детей-сирот. Для них это площадка, где они могут громко заявить о себе. Для них это возможность попробовать себя реализоваться в творчестве.
Спеціальний гість фестивалю – українська співачка Наталія Валевська. Виступи юних виконавців пробудили спогади про власне творче дитинство. Зізнається, тоді про професійну сцену і сучасну техніку вона і мріяти не могла.
Коли я починала, це дев'яносто сьомий рік, нічого не було, ні мінусівок, ні інтернету. Це ми на касетах приносили аранжування, ну, фонограма наша мінус один. А щоб про екрани і про <laughs> такий застелений, таку застелену сцену і про таке, таку велику кількість журналістів просто мови не було. Я вітаю, по-перше, Івано-Франківськ з тим, що у вас є такі фестивалі. Наприклад, в нас в Хмельницькому немає такого, де я, звідки я родом, у нас немає такого фестивалю, у нас немає такої підтримки дітей.
Я згадала собі слова Сухомлинського, який сказав, що діти повинні жити в світі казки. І попри те, що в державі війна, ми, дорослі, маємо зробити для них цю казку, бо все ж таки війна колись закінчиться, але спогади залишаються. І треба, щоб в спогадах наших дітей залишилися не постріли, а саме та казка і такі моменти, як фестиваль «Мистецький храм».
Нагадуватимуть юним виконавцям про музичний фестиваль і вражаючі подарунки. Дітей нагородили ювелірними прикрасами, шкіряними шубками, брендовим одягом та солодощами. Гран-прі мистецького храму поїде до Артемівська, що на Донеччині. Його володаркою стала шістнадцятирічна Вероніка Сумцова.
В політиці я не розбираюсь. Ось тому, ну, я вважаю, що музика – це не політика. Музики ми всі єдині. Музика нас зближує, всі народи, ми всі єдине ціле.
Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.